Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і живі з'їси, і все ісполнення, сокровище блажезний подателю, прийди і вселися в не, і очисти всякий скверний, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющий, от смерті ізбавляющий, ісцеляй рабов Твоїх Любов, Ігоря, Василя, Назарія, Катерину, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, Ванду, е, е, отця Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святославу, Мирославу, Ірину, Ларису, Іванну, Юрія, Анастасію, Софію, Єлизавету, Любомира, Федора, Ольгу, Галину, Вікторію, Юрія, Тетяну, Христину, Михайла, Ганну, Ольгу, Марію, Марію, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку і рабів Божих, Богдана, Федота, Олексія, Лесю, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яна, Юрія, Каріну, Симона, Марка, Анну, Вероніку, Ірину, Соломію, Андрія, отця Стефана, Василя, Галину, Андрія, Назарія, Ірину, Оксану, Олексія, Юлію, Миколая, Аллу, Ілью, Меланю, Лесю, Лену, Олексія, Любов, Юрія, Ілью, Лева, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Анну, Степана, Марію, Івана, Тетяну, Сергія, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любо, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефанію, Катерину, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Ольгу, Дмитрія, Андрія, Романа, Олександра, Ігоря, Тетяну, Володимира, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Константина, Вадима, Вероніку, Галину, Мар'яна, Євгенію, Сергія, Катерину, Ірину, Ростислава, Марію, Наталію, Маркіяна, Лева, Вероніку, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Ірину, Володимира, Галину, Олега, Мар'яну, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Василя, Єрея Семена, Любов, Богдана, Зиновія, отця Степана, Дар'ю, Мирона, Віру, Наталію, Назара, Юрія, Мирославу, Давида, Захара, Макара, Любу, Тетяну, Андрія, Арсенія, Артема, Дар'ю, Дем'яна, Юрія, Анну, Леоніда, Галину, Івана, Ірину, Анну, Георгія, Володимира, Михайла, Юрія, Юлію, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Максима, Соломію, Іванку, Ярослава, Володимира, Ганну, Віру, Богдана, Любо, Анну, Ден... воїна Дениса, воїна Миколая, воїна Ігоря, Олега, Ніну, Надію, Романа, Оксану, Оксану, Вадима, Юліану, Ірину, Назара, воїна Мирослава, Івана, воїна Назара, воїна Юрія, воїна В'ячеслава, Наталію, Стефу, Зиновія, Ігоря, отця Степана, воїна Назара, воїна Максима, воїна Андрія, Василя, Марію, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Протрея Степана, Протрея Павла, Ірея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Наталію, Володимира, Софію, Оксану, Ірину, Олега, Ярослава, Данила, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яну, Юрія, Каріну, Симона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Марка, Софію, Мирона, Романну, Андрія, Марію, Романа, Марію, Юлію, отця Стефана, Ігоря, Олексія, Йоанна, Олега, Сергія, Дануто, Данила, Злату, Олену, Януша, Олександру, Валерія, Єлену, Владислава, Юлію, Юрія, Олега, Мирославу, Андрія, Марту, Лесю, Василя, і рабів Божих Дмитра, Мар'яну, Романа, Оксану, Любов, Ярослава, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, е, Тараса, Ірену, Теодозій, е, Ірену, е, е, Андріана, Оксану, Ан... Катерину, Анастасію, Андрія, Анну, Орисю, Володимира, Олександра, е, е, Любу, Миколая, Євгена, Любов, е, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Володимира Луку, Оксану, Андрія, Ірину, е, Надію, Олега, Зоряну, Назара, Остапа, е, Анатолія, Ларису, Олега, Вікторію, Вероніку, Максима, е, Соломію, Степана, Миколая, Оксану, Володимира, Оксану, Романа, Тетяну, Ярослава, Галину, Анастасію, Софію, Віталія, Інесу, Олексія, Володимира, Богдана, Дмитра, Владислава, Михайла, Марту, Оксану, Богдана, Таїсію, Олександра, Юрія, Аделіну, Дар'ю, Романа, Романа, Любу, Романа, Таїсію, Юрія, Катерину, Майкла, Любомира, Наталію, Владислава, Матвія, Ігоря, Мар'яну, Вікторію, Вероніку, Ірину, Андрія, Соломію, Христину, Тараса, Любов, Володимира, Кароліну, Ярослава, Франца, Юрія, Андрія, Юрія, Ігоря, Оксану, Лілію, Ольгу, Євстахія, воїна Віталія, воїна Ігоря, Олександру, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарію, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Орисю, Ольгу, Ігоря, Маркіяна, Ореста, Марію, Ореста, Петра, Івана, Даниїлу, Оксану, Наталію, Василя, Романа, Вікторію, Романа, Юліану, Марію, Ярину, Дарину, воїна Романа і рабів Божих, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Софію, Юліану, Софію, Олександру, Владиславу, Ярославу і рабів Божих Олександра, Дмитра, Ірину, Тетяну, Володимира, Софію, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Ігоря, Лілію, Ірину і рабів Божих Марію, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любов, Володимира, Наталію, Михайла, Лесю, Олександра, Володимира, Валентина, Антона, Ольгу, Івана, Ольгу, Христину, Анну Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, о тілесної душевної немощі, оживотвори благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих е, Святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наших, святий ісцелитель безсребреників, Косми, Дем'яна, Кира, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіта, святих праведних Отець Іоанна, всіх святих, яко ти єси, істочник ісцелення Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй, запрещаю тобі, Господь, дьяволе, пришед мир пречистою, приснодів Марії, істинної Богородиці на спасення всього міра, проклят буде вся неприязнь твої діла і помишлення, я же в дні і в ночі заклинаю тя душі нечисті великим іменем Святої Тройці, та не благаєш рабом Божим, Любові, Ігорю, Василю, Назарію, Катерині, Василю, Галині, Юрію, Тетяні, Остапу, Захарі, Матвію, Івану, Галині, Лайсі, Данилу, Богдану, Ніні, Михайлу, Святославу, Христині, Квітці, Любомиру, Любомиру, Галині, Галині, Максиму, Ростиславу, Ользі, Святославу, Мирославі, Ірині, Ларисі, Іванні, Юрію, Анастасії, Софії, Єлизаветі, Любомиру, Федору, Ользі, Галині, Вікторії, е, і всіх тут вписаних, і всіх присутніх, і всіх воїнів, які захищають Україну, болізні вредних і помислів неприясних. Воно отійде місто пусте і безводне, і діже чоловік не обітає, Бог єдин презирає. Заклинаю тя душі нечистий, іменем єдинородного Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, да не соблазняєш немощі лукавим мечтання рабов Божих, Ольгу, Роберта, Даниїла і всіх тут присутніх, да всегда ко Господу молитви чисте приносять. Твоя же лукавственна і ношнета буду з тобою. Заняши отвіт воздаси в день судний, аже ко Господу Богу моєму служу денешну, тобі упраздняєш, прогоняєш, мене же укріпляєш і вразумляєш не за мною благодаті чоловік любі. Іди від мене, сатано, проклят буде вся лукава твоя сила. Ко благословися, прославися, пречесне і великоліпне ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Ще і ще з умиленням сердець наших, молитви оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. <clears throat> Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями, в всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, услышим Святої Євангелія, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне. Болящі зціляйте, прокажену очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців всіх святих помилуй спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.